Слава Ісусу Христу! Привіт, дорогі! Дуже радо вас вітаю і запрошую на новий відрізок наших онлайн-відеореколекцій. Welcome! Євангеліє, яке ми сьогодні читаємо, не раз стає об'єктом такого, такої глибокої задуми і розмов багатьох про те, чи добрі там священики, чи не добрі, правильно роблять вони неправильно. Я особисто не один раз чув такий закид, чого ви називаєте себе отцями, якщо Ісус сказав не називати отцями один одного і так далі. І, дорогі, можна справді до кожного слова якось в цьому Євангелії чіплятися і тлумачити його по-своєму. Однак, зверніть увагу, що Ісус в цьому Євангелії, Він абсолютно не применшує авторитет священника. Він не каже, що той священник не потрібний. Він не каже, що, не знаю, якось зневажливо там до них ставитися і так далі. Ні. Більше того, Він заохочує робити, що вони кажуть, слухати їх. Але при цьому всьому вказує на те, що навіть така людина, як священник, який так близько Господа, який тримає його в своїх руках, який служить, ну, усім своїм життям, якби присвячується служінню йому, навіть така людина, якщо не буде пильною, може дуже легко впасти в гордість, в пиху, в заздрість і так далі, і так далі, і так далі. І тому так, тоді буде себе вивищувати, тоді буде робити багато речей на показ і так далі, і так далі, але не буде абсолютно щасливою. І то все не приведе її до спасіння. І тому сьогодні, коротко кажучи, запрошую вас передусім до молитви. Розуміючи, що священник – це людина, яка має особливо велику місію, а при цьому всьому не звільнена від спокус, також їм підлягає. І, на жаль, біда з того, що священник десь там може піддатися цій спокусі, набагато більша, ніж би то була якась от просто пересічна людина. Тому молимося за наших священників, а разом з тим пам'ятаємо, що якщо навіть той, хто так близько Бога, той, хто присвячує усе йому своє життя, не вільний від спокус і так легко може впасти в одну з них, то наскільки сильно треба пильнуватися мені, так би мовити, звичайній людині на щоденних дорогах свого життя, яка не раз торкається до речей грішних, які її оточують, не раз попадає в середовище, які впливають на неї дуже і дуже негативно, не раз попадається в такі ситуації, де надія тільки на Бога. І одразу приходить спокусник і каже: ні-ні, надійся на когось з людей. Панство, нехай в нашому житті, власне, ці дві справи грають важливу роль. Молитву за священиків і пильність, щоби не впасти у спокусу. Дякую вам і надіюсь, до завтра. Па!